Що можна? Ну, сьогодні була, було блокування роботи Сбербанку. От що це за Сбербанк і чому ви якраз там знаходилися? Питання таке.
Ну, я думаю, не секрет, що таке Сбербанк Росії. Значить.
Ні, ну що, що якраз Росії, то може для когось і секрет, бо були під банком, а може хтось не розуміє, що це за банк, бо вивіски всі, наскільки я бачив, були закриті, нічого не було ясно. Все, що, що це за банк взагалі?
Сбербанк Росії найбільший банк, державний банк Росії. Тобто той, хто був в Росії, знає, що це таке. Ну, я не знаю, які там капіталовкладення, це, але точно знаю, що це іменно государственний банк, найбільший банк в Росії і виходить, що вже і, мабуть, і у нас. Значить, чому ми його блокували? Поступила нам інформація про те, що у нас в Нововолинську відкривається офіційно Сбербанк Росії. І чому іменно ми його починаємо блокувати, почали блокувати? Це іменно перша причина в тому, що іменно зараз, в теперішній час, в місті Нововолинську, де Західна Україна, ну я не хочу розділяти Україну взагалі там на ча- на частки, на, на Крим, на Донецьк, там, от. Е, Значить, що є така інформація, що перед тим, як цей банк відкрився, е, шахтоуправління, тобто Волиньвугілля, е, добровільно примусово заставили всіх шахтерів перейти на обслуговування іменно в цьому банку. Плюс Укртелеком. Це просто вже сверх наглості і сверх... м, В той час, коли Росія як окупант захвачує Крим, е, м, нападає на наші східні областя, і виходить, що він зараз тут відкривається.
А ра- в який період він взагалі відкрився? Його раніше не було тут на, на місці Нововолинську?
Десь приблизно тиждень назад у нас, е, якби ми самі замітили, що була вивіска Сбербанк Росії в інтернеті, це є. От, ми приїхали культурно, підійшли, значить, заблокували вхід, до нас вийшов представник е, даного банку. Е, чомусь він уже на той момент був, це е, голова правління, не голова правління, а ну, один із управління цього банку по всій е, Західній Україні. Який я, на жаль, не маю зараз візитки з собою, але от этот чоловік був. Е, Ми з ним поспілкувалися, він пояснив свою позицію, ми йому пояснили свою позицію, то що ми не являємося якимись там екстремістами, терористами, як нас питаються виставити. Ми е, за народ, за правду, за те, щоб нарешті щось в цій країні помінялося, за тих, е, за ту небесну сотню, ну, сверхнаглості, розумієте, коли відспівують пацана нашого Сергія Байдовського, і тут під боком буквально от п'ятнадцять метрів, двадцять, відкривається Сбербанк Росії. Банк тієї країни, яка є офіційно окупантом. Для мене це окупант. Я по-іншому не хочу. Вони зараз витягують наші кошти, які наші шахтери там і обичні люди заробляють, і вкладають в свою е, закупу тих же автоматів, не знаю, в свою армію. І та же армія стоїть буквально у нас тут не за горами, ви самі знаєте, що Білорусія. Білорусія це е, Іде завжди в притірочку з Росією.
А сьогодні якісь зустрічі відбувалися з якимось керівництвом банку? Хтось до вас вийшов? Чи ви-
Вийшов е, керуючий е, Нововолинської філії номер один Сбербанку Росії, я, на жаль, не знаю, як його звати, він колись працював керуючим в Райфайзенбанк Аваль. От. Е, Якби всі ми знайомі, тому що місто у нас маленьке і один одного знаємо. Тобто вийшов і починає розказувати. Хоча ми тиждень назад зустрічалися, опять же, з їхнім вищестоящим начальством, і нам пообіцяли, що поки е, ця, цей конфлікт е, не, не якось не утреться, не притреться, вони не будуть відкривати цей банк. Тут виходить, що е, вивіски позамальовували, якби вони вроді би не працюють, але поступила інформація про те, що переводи грошові йдуть, е, люди обслуговуються, кредити видають нагло під боком. Ну,
Ясно, але то було згадано, що е, Білорусія, є інформація, що ви десь на днях плануєте їхати до білоруського кордону.
на жаль, це закрита інформація, я не можу це сказати.